Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака.
Упражнение началось, ноги вместе, руки врозь.
Раз, два, три, четыре. Ноги выше, руки шире.
Загін, рівняйсь, струнко, загін номер 2. Лідери! На ранкову лінійку у кількості 28 осіб вишикувався наш девіз.
Лідер сміливий, лідер завзятий, лідер завжди йде вперед. Через негоди і всі перешкоди лідером будем тепер.
Большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я саме перед хотів добрий день всім сказати, тому що ми зараз знаходимося в Ободівському оздоровчому дитячому таборі «Колос», от, який знаходиться, як ви бачите, в сосновому лісі. І на протязі більше 35 років оздоровлює дітей різних категорій. І працівників сільського господарства, тому що це колишній бувший піонерський табір міжколгоспний, і дітей, працівників освіти, працівників охорони здоров'я і других дітей. Сьогодні для дітей, як ви бачите, побудовані хороші корпуса, де діти знаходяться в кімнатах, живуть по двоє, по троє. Саме більше це по чотири дитини. Кімнати хорошо умебльовані, зроблені так, як оце роблять в санаторіях, як роблять в хороших таких готелях.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из Зеленых и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. На зеленой солнечной опушке прыгают зеленые лягушки и танцуют бабочки, подружки, расцветает все кругом. Антошка, Антошка, готовь к обеду ложку. Антошка, Антошка, готовь к обеду ложку. Дили, дили,
Трали-вали.
Это, братцы, мне по силе, откажусь теперь едва ли. Дили, дили, трали-вали, это, братцы, мне по силе, откажусь теперь едва. Дили, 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 трали-вали, трали-вали, парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Для послуг дітей є різна музикальна апаратура, є спортивні майданчики, є ігрові майданчики, є каруселі. І ми працюємо, щоб дітям у нас жилося комфортно, щоб дітям у нас жилося хорошо. Для того ми створюємо всі умови. Це і воду, яка є по корпусах, це і умивальники, це і холодна вода, це і туалети, які знаходяться на етажах. Значить, для дозвілля дітей ми стараємося організувати, запросити сюди і цирк, запрошуємо значить, кукольний театр, запрошуємо, прокручуємо кінофільми, от, для того, щоб діти могли більше в нас пізнати, от, про свою батьківщину, от, знайти тут хороших друзів, от, знайти хороших товаришів, які були б їм уже на все життя.
И весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором.
Спой-ка с нами, перепелка, перепелочка. Раз иголка, два иголка, будет елочка.
Раз дощечка, два дощечка, будет ресенка. Раз словечко, два словечко, будет песенка.
Вместе весело шагать по просторам, по просторам.
Because of you, I never stray too far from the sidewalk. Because of you, I learn to play on the safe side so I don't get hurt.
Не бойся, мальчик, ближе подойди. Не бойся, мальчик, взгляд не отводи.
За четыре моря, за четыре солнца ты меня увез и обещал мне все на свете.
Діти <coughs> у нашому закладі відпочивають 21 день. Значить, ми сьогодні плануємо і закупляємо відповідну апаратуру для того, щоб зробити наш заклад закладом санаторного типу і надавати медичні послуги по наданню профілактики захворювань, це органів дихання, органів руху, мається на увазі спини, це остеохондрози, сколіози і, що саме теж важливу роль грає, це імунна система людини, яка практично контролює от роботу всіх органів. Я хочу оцим інтерв'ю сказати і запросити всіх дітей, працівників і жителів нашої країни, України, значить, які сьогодні мене бачать, які сьогодні мене чують, що ми раді будемо зустріти ваших дітей для відпочинку, от, які могли б тут відпочивати. Значить, з нами можна зв'язатися от, по контактних телефонах. Це код наш 043 43, робочі телефони у нас 5 12 35 і 5 13 37, або 097 мобільний, от 561 99 39. Ми раді будемо зустріти вас, зустріти ваших дітей і надати максимум послуг, максимум уваги, щоб ваші діти поїхали звідси здорові, веселі і щасливі. Спасибі вам.